То вона розказує історію артилерії Львова з моменту її появи до сучасності, яке це гармати Леонардо Герле. І в них є така окрема своя історія, про яку насправді можна написати книжку. Великий вплив на розвиток артилерії у Львові мали німе... німці, німецькі майстри. Це важливо сьогодні для України. Наприклад, якщо б ми мали каталоги музейних колекцій Херсону, ми принаймні розуміли, що ми втратили і що нам треба повертати назад. Сьогодні ми будемо говорити про артилерію, але не про артилерію як явище військове, а як про артилерію як музейні культурні цінності. Власне, ця книга, вона і відображає моє розуміння культурних цін артилерії як культурних цінностей, як музейних предметів, але тим не менше ми завжди будемо пам'ятати і згадувати, що це в першу чергу є зброя. А зброя є, ну, для сьогодні, на сьогоднішній день українці дуже добре зрозуміли наявність, значення наявності зброї, її значення в побудові держави, в різних політичних, економічних процесах, ну і зрештою в її значенні в веденні бойових дій, в значенні майстерності володіння нею для досягнення перемог, стратегічних і тактичних успіхів. Але сьогодні в мене в руках артилерія, яка стала музейною колекцією. Ця книга – це каталог колекції зброї, колекції найбільшої музейної колекції, яка сьогодні зберігається в Україні, колекції Львівського історичного музею. Налічує вона близько дев'яноста предметів, які я впродовж написання своєї кандидатської дисертації намагалася каталогізувати. І мені дуже допомогли насправді працівники музеїв, європейських музеїв, зокрема Королівського арсеналу Великобританії, музею армії Парижа, музею Дрездена і інших провідних установ музейних України, які наштовхнули і дали якесь таке загальне розуміння, в яку сторону рухатися. В чому ще є цінність каталогу? Каталог, він є такою своєрідною базою даних, яка фіксує наявні музейні предмети в часі і просторі, скажімо так. Тобто є базою даних, відкритою базою даних, яка в подальшому, от чому це важливо сьогодні для України? Наприклад, якщо б ми мали каталоги музейних колекцій Херсону, які були вивезені в, під час окупації в двадцять другому — двадцять третьому році, ми принаймні розуміли, що ми втратили і що нам треба повертати назад.
Будь ласка, підтримайте це відео коментарем та вподобайкою. Це необхідно для поширення історичного україномовного контенту.
Тобто це є така відкрита джерельна база Фіксація документальна предметів в наявних фондах. Ну і, звичайно, з роками каталог він не втрачає свою цінність, а тільки набуває, тому що є приклади, коли колекцій не ставало, а каталоги, власне, залишалися і залишалися єдиним джерелом інформації про той стан е, подій, е, який от в тому часі, який нас цікавить. Е, коли говорити про е, книгу, цю важку, яку я тримаю в руках, то вона розказує історію артилерії Львова з моменту її появи до сучасності, як я вже казала, але трошки більш детально заглиблюся в те, що ж ви прочитаєте, якщо ви візьмете цю книгу в руки. Починала я її писати, ну, починається історія в тисяча триста дев'яносто четвертому році, коли до Львова приїжджає, за згадками архівних документів, шість бочок пороху, кілька гармат і гармаш з бошку. Ось з цього часу ми в цій книзі фіксуємо історію нашої артилерії. Далі ми зустрінемо її такий розвиток, як розвивалося виробництво, як змінювалися майстри. Великий вплив на розвиток артилерії у Львові мали німці, німецькі майстри, відповідно, і технології та їх якість. Адже з отримання міста Магдебурзького права велика кількість майстрів, які шукали кращої долі, скажімо так, потрапляли на наші терени і таким чином з ними, з майстрами приходили до нас і найсучасніші на той момент технології. І от, власне, з таким, з першим таким обертом історії, налагодження виробництва артилерії, Львів стає таким великим центром, який виробляв артилерію як для власних потреб, як для потреб королівських арсеналів, так і на експорт. Тобто так само, ну, наші виробничі потужності, якщо взяти з тим, що ми маємо сьогодні, от з виробництвом зброї загалом, і взяти от давній період, воно десь якось, я б сказала, співзвучне в тому плані, що ми підхоплюємо нові технології, які появляються дещо пізніше, ніж вони з'являються, скажімо так, в передових центрах виробництва зброї, але вони в нас добре імплементуються і потихеньку, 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 з певним відставанням все ж таки налагоджуються. Історія артилерії Львова є дуже цікавою в, в плані появи продукту свого, власне, гармат. І тут ми зустрінемо, от коли я працювала з музейними предметами Львівського історичного музею, робота з кожною гарматою, вона ставала такою окремою історією, часом детективною. І якщо говорити про початок виробництва артилерії, це чотирнадцяте століття, за документальними згадками, е, І за історіографією, яка була доступна на той момент, в колекції Львівського історичного музею мала би зберігатися одна з найстаріших збережених за наш час гарматок, вилитих у Львові. І я, як дослідник, довгий час її шукала. Шукала у фондах, у різних відділах музею, мала припущення, що вона десь, можливо, загубилася в підвалі чи десь у фондах захована. Йдеться про бронзову таку, зараз ми б сказали, рушничку, ручну гармату. І впізнала я її випадково аж у Польщі, в музеї війська польського у Варшаві. Ну, це була теж така ціла велика детективна історія, я одразу туди поїхала. І виявилося, що вона була вивезена зі Львова абсолютно незрозумілим, скажімо так, шляхом, адже кордони були закриті у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. І це не поодинокий приклад, коли от з наших колекцій от, вивозилися речі, вони розпорошувалися. І, ну от, тобто пам'ятка виробництва арт-, львів, львівського виробництва артилерії чотирнадцятого століття, я веду до того, що вона збережена і сьогодні є в е, музеї війська польського фізично, але в нашому каталозі вона теж відображена в розділі «Втрати колекції». Е, другий період виробництва артилерії, який хочеться згадати, це шістнадцяте століття, це такий, скажімо так, розквіт е, артилерії як ливарного мистецтва, але це була, це була така велика мода на пафосні, гарні бронзові декоровані гарматки, якими теж багата наша колекція. Одна така, дві такі найцікавіші пам'ятки цього періоду – це гармати Леонардо Герле. І в них є така окрема своя історія, про яку насправді можна написати книжку окремо. Як я вже казала, великий вплив на історію артилерії мали, мав, мали німецькі технології, зокрема через майстрів Нюрнберга. Так от, Леонардо Герле – майстер, який приїхав до Львова, отримав дуже добре грошове фінансове забезпечення від міста і відлив таку дуже гарну велику серію гармат. Дві з них сьогодні зберігаються в Львівському історичному музеї, але прийшли вони назад в музей через дуже великий шлях. Як і сьогодні, зброя швидко розвивалася і в той час. І з тисяча п'ятсот п'ятдесят четвертого — п'ятдесят шостого років, власне, коли вона була вироблена, до е, кінця вісімнадцятого сто-, сімнадцятого, перепрошую, століття, вісімнадцятого тисяча сімсот п'ятдесят третього року вона зберігалася, ці гармати використовувалися і зберігалися у Львові. Під час окупації міста шведами вони були заклепані, і шведи залишили на тих гарматах свої підписи і сліди.
Е, Місто Львів всіляко намагалося відродитися після подій Північної війни, і одним з таких активів, яке місто мало, була застаріла на той час артилерія, яку вони начебто вигідно продали родині Радзивілів. Всі ми знаємо, що це такий великий магнатський європейський рід. І, власне, Ієронім Флоріан Радзивіл, будучи великим колекціонером старовини на той час, просто неймовірна колекція зброї і музичних інструментів, абсолютно різних коштовностей зберігалася в його фондах, як ми сказали. Він придбав е, всю артилерію, яке хотіло продати місто в тисяча сімсот п'ятдесят третьому році, і вивіз наші гармати спочатку до Олики, а звідти до Нєсвіжа, до Нєсвіжського замку, сьогодні це Білорусь. В Нєсвіжі вони були вже як музейні експонати, музейні предмети колекціонера. І коли до Нєсвіжа прийшли з окупації, знову ж таки, північні сусіди, московське військо, Нєсвіжський замок був нещадно пограбований. І наші гармати Леонардо Герле були вивезені до Москви і зберігалися там аж до початку, аж до початку двадцятого століття, до подій Першої світової війни. І коли між Польщею та Росією відбувалася реституція культурних цінностей, наші гармати повернулися до Польщі, але не до Львова на той час, як би ми зараз хотіли, а до Кракова, до Вавельського замку. І зробивши такий великий круг, вони вже начебто були вже дуже близько до дому, але все ж не вдома. І Вавельсь, Вавельський директор Вавельського замку тогочасний вів таку дуже активну роботу для того, щоб залишити, власне, повне зібрання повернутих цінностей Радзивілів у Вавелі. Але завдяки зусиллям тогочасного директора Львівського історичного музею Олександра Саса-Чоловського, який був в складі реституційної комісії від Польщі, на його особисте прохання, родина Радзивілів, тогочасний власник власне колекції, передав Олександру Сасу-Чоловському у фонди історичного музею міста Львова на той час, буду правильно називати, ті дві гармати, які я, про які я зараз згадую. Вони тут в каталозі відображені. І таким чином, от на такому короткому, маленькому прикладі можемо побачити, скільки е, історії можуть нести за собою два предмети, скільки е, видатних людей до них торкались, скільки історичних подій, скільки, скільки е, В скількох історичних подіях, в різних століттях, в різному часі вони мали, скажімо так, вагоме місце. І скажу, що й до сьогодні періодично з Вавельського замку поступають <laughs> запити до Львівського історичного музею з, з такими закликами, все ж таки, можливо, ми домовимося і гармати повернуться, але поки що, поки що вони залишаються вдома. І я дуже сподіваюся, що так і буде далі. Оце така маленька історія, яка показує, що гармати – це такі повноцінні учасники історії з своїми, скажімо так, пригодами і так далі.
Підписуйтесь на наш канал. Ми говоримо про історію через джерела.